Це все є. Потім у вас буде на салатна зону, у вас буде салат з перепілкою та аспарагусом. І на десерт у нас буде печиво мадлен з шоколадним мусом. Ви так не робите, поняли?
Я правда спробуйте, правда. Я такої картошки ніколи не їла. Диви, що ми наробили.
Дві ручки, два заказика. Але тут саме головне теж вам, знаєш, розподілити на 10 штучок. Ви великі молодці, так що куштуйте собі та насолоджуйтесь.